Граната.
Гучні постріли, дим від вибухів та поранені побратими. Тактичні навчання для добровольчих формувань максимально наближені до реального бою. Організатор навчання, волонтер Назар Гриник, проводить такі заняття з українськими добровольцями щотижня.
Я ще в чотирнадцятому-п'ятнадцятому проходив курси з тактичної медицини і досить непогано знав, як надавати домедичну допомогу в екстремальних умовах. От, приблизно, приблизно в таких умовах.
Знання, здобуті вісім років тому, знадобились Назару під час повномасштабного наступу Росії на Київщину.
Оскільки в нас був медичний досвід, нас поставили медиками. От ми працювали на швидкій, така військова машина, вивозили людей з-під обстрілів в Київській області, їздили в Ворзель, в Бучу, допомагали там просто патрулювати, слідкувати за тим, щоб надавати медичну допомогу, тому що там не було ніякої інфраструктури.
Аби не лише навчати і забезпечувати військових професійними аптечками, Назар ще на початку березня заснував волонтерську ініціативу «Бойові бджоли».
Шити, власне, ці, цей тип поранень і вміння користуватися ними автоматично.
Назву Назар обрав на честь вислову свого кумира, американського боксера Могамеда Алі. «Літай як метелик, жаль як бджола».
У мене плакат висить, там, там «Fly like a butterfly, fly, sting like a bee». І я думаю, о, бджола. Кажу, давай краще бджоли, бджоли – це більш українське. Ну і так, так з'явились бойові бджоли. Штук, тому що десь один з, грубо кажучи, один віддав побратиму, в тебе є китайського, американського є маркування.
Аптечки, складені за стандартами НАТО, та компоненти до них Назар отримує від американського благодійного фонду United Help Ukraine. Цей фонд за рахунок добровольчих внесків допомагає Україні з дві тисячі чотирнадцятого року.
То на самому турніку сильні кровотечі, від чого помирають люди на полі бою, цивільні. А в нас з ними стосунки з березня місяця фактично, вони нам постачають, власне, турнікети, кровоспинні засоби, назофарингеальні трубки, ну, тобто фактично все, що потрібно, чим потрібно комплектувати аптечку. От, і масивні кровотечі – це номер один поранення зараз на даний момент, від якого помирають люди на полі бою і під обстрілами цивільні. От, і це також поранення, від якого можна було би врятувати людину, якщо знати, як накласти вчасно хоча б турнікет.
В ідеальній ситуації від моменту поранення до надання професійної медичної допомоги має пройти не більше п'ятнадцяти хвилин, каже Назар. Але в реальних умовах, поки бійця зможуть доставити до лікаря, може пройти не одна година.
Тихо, тихо, браток, зараз.
Тож важливо не лише вміти надати першу домедичну допомогу собі або побратиму, а й зробити це дуже швидко.
До недавнього ми постійно їздимо і читаємо курси з тактики, з витягування потерпілих під вогнем, з тим, як правильно не потрапити в таку ситуацію, от, як накласти турнікет самому собі, тому що часто під вогнем в екстремальній ситуації боєць один на один сам з собою.
Тому е, треба тренуватись і вміти робити це обома руками, тобто і правою, і лівою, на руки, на ноги, і робити це до, в ідеалі до двадцяти п'яти до двадцяти секунд. Тому що і зафіксовані випадки, коли людина втрачає свідомість протягом тридцяти-сорока секунд і вже не може собі допомогти.
Окрім медичної допомоги, інструктори бойових бджіл навчають українських добровольців тактики ведення бою.
Мій правий.
Для цього залучають професійних бійців.
Показуєш двома руками.
Ми відпрацьовували розгортання, евакуацію і прикриття. Це найосновна, найголовніше, мабуть, тому що у нас дорожче за нашого життя більше нічого немає, ну і наша батьківщина.
Сьогодні навчається змішана група. Серед добровольців без досвіду присутні і чоловіки, що вже побували на фронті.
Заняття проходимо ми дуже часто, у нас проводяться вони регулярно. Що вони дають? Вони дають навички для виживання. Тобто, для чого ці всі заняття створені? Ці заняття створені для того, щоб ми мали змогу вижити, для того, щоб воювати завтра. Тобто, щоб зберегти, зберегти життя своє, своїх побратимів, захистити нашу землю від окупантів. Зрозуміло, що спецпризначенці і всі інші бійці не робили би так, вони б не виходили на відкриту місцевість, вони б більше маскувались і так далі. Але це просто було як показово. Тобто це просто показували, як що може бути, як це, як цього уникнути.
Деякі добровольці, які прийшли сюди на навчання, планують незабаром вступити у лави Збройних сил України. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.